Продовжуємо вивчення теми синус, косинус, тангенс та котангенс кута від нуля до ста вісімдесяти градусів. Запишемо формули, згадаємо їх. Синус дев'яносто мінус альфа дорівнює косинус альфа. Косинус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює синус альфа. Синус сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює синус альфа. Косинус сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Перша тригонометрична одиниця. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниця. Тангенсом кута, <clears throat> не існує тангенса дев'яносто градусів, називається відношення синуса альфа до косинуса альфа. І навпаки, котангенс альфа – це відношення косинуса альфа до синуса альфа. Розв'яжемо задачу. Номер один, два. <clears throat> Треба знайти синус сто вісімдесят градусів мінус альфа, коли сказано, що синус альфа дорівнює одна третя. Дивимося на формулу. сто вісімдесят градусів мінус альфа – це синус альфа. Відповідно, синус сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює одна третя. Друга задача, завдання. <clears throat> Косинус сто вісімдесят мінус альфа. Заміняємо косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа. Відповідно, так як у нас дається, що косинус дорівнює косинус дорівнює нуль цілих сім десятих, отже, наша відповідь буде мати такий вигляд: мінус нуль цілих сім десятих. Третє завдання. Косинус сто вісімдесят мінус альфа. Замінюємо мінус косинус альфа, а і дається нам значення косинуса. Косинус, я вибачаюсь, тут альфа дописати, косинус альфа дорівнює мінус чотири дев'ятих, число протилежне мінус косинус буде чотири дев'ятих. Четверте завдання. <clears throat> Косинус сто вісімдесят мінус, вибачаюся, в четвертому завданні тангенс сто вісімдесят мінус альфа дорівнює. Ми бачимо, що у нас тут відсутні такі формули, тому ми користуємося тим, що знаємо. Ми записуємо: тангенс є відношенням синуса до косинуса. Синус сто вісімдесят мінус альфа, косинус сто вісімдесят мінус альфа. Використовуємо формули. Синус сто вісімдесят мінус альфа – це синус альфа. Далі <clears throat> косинус альфа, косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус альфа. Дорівнює. Але ж нам там дається тангенс. Тому мінус ми ставимо перед дробом і записуємо синус альфа на косинус альфа. Замінюємо на тангенс мінус тангенс альфа. Так як у нас дається тангенс дорівнює мінус п'ять, відповідно, нашою відповіддю буде п'ять. Ми поміняли на відношення синуса до косинуса, подивилися, синус це синус сто вісімдесят мінус альфа – це синус, косинус сто вісімдесят мінус альфа – це мінус косинус, мінус записали спереді, перед дробом і замінили знову ж відношення тангенсом та написали його значення. Номер один чотири. Перше завдання. два синус дев'яносто градусів плюс три косинус нуля градусів дорівнює. Для цього ми використаємо таблицю. Дивимося, синус дев'яносто градусів одиниця, і нам косинус нуля також ось одиниця дорівнює. Відповідно, замінимо, пишемо два замість синуса одиниця плюс три замість косинуса одиниця. Отримуємо п'ять. Друге завдання. три синус нуля градусів мінус п'ять косинус сто вісімдесят градусів дорівнює. <clears throat> Синус нуля градусів, знову використовуємо таблицю нуль. Косинус треба нам сто вісімдесят градусів, дорівнює мінус один. Підставляємо значення. три помножити на нуль мінус п'ять помножити на мінус один. нуль мінус п'ять на мінус один – це п'ять. Третє завдання. Тангенс двадцять три градуси помножено на тангенс нуля градусів і помножено на тангенс ста шести градусів. двадцять три і сто шість не є табличними значеннями, тобто ми не можемо використати ось цю таблицю. Але ж тангенс нуля градусів нуль. Отже, ми бачимо три множники: один, другий, третій. І один із них дорівнює нуль. Перепишемо тангенс двадцяти трьох градусів помножено на нуль, помножено на тангенс ста шести градусів. <clears throat> Один із множників дорівнює нулю, отже, і добуток дорівнює нулю. Четверте завдання. шість тангенс сто вісімдесят градусів плюс п'ять синус сто вісімдесят градусів дорівнює. Знову ж тангенс сто вісімдесят градусів. Дивимося, чи є ж такий тангенс. Тангенс сто вісімдесят градусів нуль. Тому ми записуємо шість помножено на нуль. Плюс п'ять синус сто вісімдесят градусів. Використовуємо таблицю синус сто вісімдесят градусів нуль. Помножити на нуль, нуль плюс нуль, нуль. Слідуюче п'яте завдання. Косинус квадрат сто шістдесят п'ять градусів плюс синус квадрат сто шістдесят п'ять градусів. сто шістдесят п'ять градусів альфа і альфа. І в нас вийшла перша тригонометрична одиниця. Тобто це дорівнює один. Шосте завдання. В чисельнику дробу записаний вираз. Синус нуля градусів плюс синус дев'яносто градусів, косинус нуля градусів мінус косинус дев'яносто градусів. Використовуємо таблицю для знаходження значень. Дивимося. Синус нуля градусів нуль. Додати синус дев'яносто градусів одиниця, косинус нуля градусів один, мінус косинус дев'яносто градусів нуль, один поділити на один дорівнює одиниця. Завдання виконано. Слідуюче завдання.
Завдання один шість. Стоїть питання, чому дорівнює синус один шість? Чому дорівнює синус альфа, якщо відомо, що косинус альфа дорівнює один? Дивимося. Це можна вияснити по таблиці, а також по колові. Дивимося на одиничне коло. Де у нас косинус? Косинус – це ікси, х, координата точки одиничного кола, тобто х. Косинус дорівнює одиниці, там, де кут нуль. Можна це побачити і по таблиці, використовуючи таблицю. Косинус один, нуль градусів. Тоді синус дорівнює нулю. Косинус дорівнює одиниці, відповідно, синус альфа дорівнює нуль. І ще одне завдання. Коли косинус, це перше завдання, друге завдання. Коли косинус альфа дорівнює нуль. Дивимося по одиничному колові спочатку. Де у нас косинус дорівнює нуль? Ось цій точці її абсциса, тобто абсциса точки одиничного кола дорівнює нуль. Це дев'яносто градусів. Це ми також можемо побачити по таблиці. Де косинус дорівнює нуль? Косинус нуль при дев'яносто градусів. При цьому синус дорівнює одиниці. Синус альфа дорівнює один. Завдання один вісім. Завдання один вісім. Треб, із чи, завдання таке. Знайдіть синус сто тридцять п'ять градусів. Синус сто тридцять п'ять градусів. На жаль, це не табличне значення, але ж ми можемо замінити. Замінимо синус сто вісімдесят градусів мінус сорок п'ять градусів.
Використаємо відомі для нас формули. Дивимося. Синус сто вісімдесят мінус альфа. Синус сто вісімдесят мінус альфа – це буде синус альфа, тобто синус сорока п'яти градусів. Відповідно, ми можемо зараз записати значення цього синуса, використовуючи таблицю. Синус сорока п'яти градусів, корінь з двох на два. Корінь з двох поділити на два. Домашнє завдання один, три, один, п'ять, один, сім та один, дев'ять. Успіхів у навчанні!